К Н Д Р відправила Росії близько двох тисяч контейнерів, і в них, ймовірно, знаходилися артилерійські снаряди та ракети малої дальності. Про це пише Reuters. Американська розвідка встановила, що російські калібри з серпня місяця регулярно відвідували північно-корейський порт Расон, і це особливо е, економічна зона стала епіцентром співпраці Північної Кореї з Росією. І в останні місяці цей регіон особливо е, пожвавився. І з кінця дві тисячі двадцять другого року активність була помічена також навколо станції Туманган у Расоні, яка має залізничне сполучення з Росією. Ще більше вагонів почали відправляти до Запорєбріка після того, як міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу відвідав Пхеньян у липні. Так, розуміємо, що ця інформація дуже неприємна, дуже нехороша, адже так само розуміємо, що швидше за все там ті речі, які призначені для того, щоб вбивати.